Я вчуся в ЛНУ, в мене немає часу.
Якщо буде в безкоштовному варіанті, то я буду дивитися безкоштовний варіант. А так мене нічого не переконає.
Ну, знижки можна заохочувати, але, чесно кажучи, там навіть в тому ж самому Мегого підписка сімейна, вона не коштує так прям, щоб дуже дорого, тобто це там три кави там зараз. І тому я навіть не знаю, чи потрібно навіть якісь знижки.
Вітання! Це «ПравдаТУТ Львів» і я, Марія Тацинець. Сьогодні ми запитаємо у львів'ян, де вони надають перевагу перегляду фільмів та серіалів та що думають про піратські сайти. Поїхали! Добрий день! Це «ПравдаТУТ Львів». Скажіть, будь ласка, чи ви переглядаєте фільми або серіали на безкоштовних сайтах?
Так.
Ну так, буває.
А як ви думаєте, чому е, більшість все-таки вибирають, наприклад, е, такі ем, сайти, де можна безкоштовно переглянути фільм чи серіал?
А, ну, я можу сказати за себе, я би е, спокійно взяв собі підписку на Netflix, я це розглядав просто в реаліях зарплати. Це було дуже-дуже невигідно. Просто оскільки, е, ну, я більше сервісів, крім Netflix, не переглядав, оскільки я не знаю, як там, там Amazon чи щось таке воно. Е, інші серіали має все ж таки, але е, ну, все ще просто Netflix не має студентської підписки або просто регіонної ціни, яка є, наприклад, в інших е, інтернет-магазинах, щось таке.
До того ж, нас е, погано борються з порушенням авторського права, і це досить доступно подивитися безкоштовно якийсь фільм або серіал. Ну і це відкриває дуже багато можливостей це, це робити. І люди цим користуються просто.
А як ви думаєте, чи впливає е, цей процес на розвиток кіноіндустрії в Україні?
Я думаю, що навпаки кіноіндустрія розвивається більше, оскільки в більшості більшої кількості людей появляється можливість подивитись, а оскільки їм сподобається, що вони подивились, то це набагато якби більший шанс, що вони захочуть піти в кінотеатр і передивитися якісь нові твори того самого автора.
Та, можливо, ви там ви теж розглядали якусь підписку, або, можливо, якісь е, спільні студентські підписки, родинні і так далі.
Хотів би додати більш до цих підписок, що, ну, я вважаю, що брат, ну, якщо дивитись взагалі в цілому, ну, те саме, як казали, перераховували Netflix, Amazon, е, найбільше всього проблема, чому люди саме дивляться на безплатних сайтах і так далі, е, тому що зібрати всі ці підписки, постійно слідкувати за серіалами, які виходять, ну, це додавати одну підписку, другу, третю, четверту. Ну, це вже не за один сервіс платиться, це вже набагато більше.
Ну просто ще, знаєте, це ще від людини залежить. Тобто я, наприклад, я там один раз можу якийсь фільм подивитись там раз на півроку і все. І мені платити кожен місяць за підписку, ну, сенсу немає. Я там собі зайду безкоштовно, подивлюсь і все. Якщо я там якийсь кіноман, наприклад, який любить дивитись фільми, стежити за тим всім, то я, ну, собі куплю підписку і буду дивитись.
Добре, на Ютубі зробили, що можна просто взяти, орендувати фільм за зниженою ціною навіть.
Угу.
Умовно, там сорок, п'ятдесят чи сімдесят гривень заплатити за перегляд, що фактично рівна ціна квитку. І це дуже-дуже зручно.
Ви користувалися такою пропозицією?
Та, та, я, я фільми я постійно дивлюся на Ютубі купую. Якщо вони там є. Якщо немає, ну, ну Чесно, я не пам'ятаю фільмів, якого би на Ютубі не було.
Насправді на Мегого насправді, ну, набагато легше купити, наприклад, там на два дня якийсь фільм або серіал, типу подивитися його, ніж от ти не дивишся серіали на постійній основі, а тут, типу, тобі якось один раз захотілося, ти заплатив набагато менше, це простіше.
Деколи в кінотеатр ходжу. Буває, деколи до Львова ходжу в кінотеатр. Ну, там «Спартак». Ну, там класні фільми показують останнім часом. Ну, загалом я не дивлюся аж так по онлайн, щось по інтернету, щось таке подивитися.
А як ви думаєте, чому більшість людей все-таки користуються цими онлайн-сервісами, які надають безкоштовні платформи для перегляду?
Тобто такі як Netflix?
Е, ні, скоріш за все, як Netflix, це вже в плані м, придбання підписки, а це якась там е, ці е, сервіси, де можна переглянути безкоштовно, тобто це піратські сайти фактично.
Тому що, ну, їм вигідно. Тобто нікому не вигідно, там, допустимо, переплачувати за підписки і це все. В більшості, ну, ну, допустимо, менше хто має банківських карток, що можна було платити. Мало хто може собі таке дозволити. І тому користуються тим, що є.
А як ви вважаєте, чи впливає це на розвиток е, кіноіндустрії взагалом і, зокрема, в Україні?
Думаю, впливає. Так.
А яким чином?
Ну, негативно. Ну, впливає, я думаю, що більше як за плагіат, тому що якщо брати кінотеатри, там повідомляють, що ніхто не знімав нічого з кінотеатрів, тому що повідомляють з приводу піратства. Це може якби бути заборонено, і тому багато кажуть глядачів, щоб вони якби заборонили це все робити. Ну, я вважаю, що треба відходити від піратства, треба переходити більше, ну, на підписки, на це все.
Скажіть, будь ласка, чи ви дивитеся е, фільми, серіали на безкоштовних сайтах, чи, можливо, маєте якісь підписки в кінотеатр?
Маю підписку на Netflix.
Я вчуся ну, в мене немає часу.
А, а скажіть, будь ласка, а що ви в першу чергу, м, чим ви керуєтесь, коли вибираєте, де подивитися фільм чи серіал? Що на це впливає? Можливо, там ціна, можливо, ще якісь фактори?
Е, ціна і відгуки, напевно. Бо якщо дорого, але хороші відгуки, то в принципі воно того варте.
А ціна, ну і ну, для мене насправді перш за все все зручність, тому що я, скажімо так, дуже сильно бішуся, якщо щось дешевше, але не так, як хочу цього я, тому все-таки, ну, це якби якість контект, контекту.
Контент. <laughs>
Вибачте, перша пара, е, шоста ранку. <laughs> А, якість контенту, наскільки інтуїтивно зрозумілий сайт. І загалом всяке таке.
А як ви вважаєте, що може посприяти тому, щоб, наприклад, е, такі більш офіційні сайти були в пріоритеті, с- аніж е, безкоштовні?
Тяжко. <laughs> Блін, я навіть не знаю. Е, можливо, якісь оці штуки, типу, зі знижками, як, наприклад, брати багато музичних платформ. В них є ці знижки для студентів. Це є не у всіх е, платформах з фільмами. Це було б прикольно. Можливо, комусь би там, хто дуже багатий зі студентів, це підійшло. Насправді не знаю.
Можливо, нам просто ще потрібно більше увагу приділяти тому, що неправильно піратити фільми. Я теж так роблю, я не засуджую. <laughs> Бо зазвичай ми, ну, дуже часто про це просто не говоримо, це у нас по дефолту, ну, ми так робимо і все.
А, насправді, ну, мені здається, це блокування піратського контенту, тому що, ну, скажімо так, поки він буде, люди будуть ним користуватися, тому що є попит. Ну, скажімо так, ну, яка мораль, коли можна зробити це безкоштовно? Ну, які авторські права, які там заробітки авторів? Ну, тобто, скажімо так, якщо є щось безкоштовне, люди його будуть обирати, мені здається. І, ну, якщо у нас не буде це як в країнах Європи, де це блокують або штрафують за це, то, ну, мені здається, це не припиниться.
А як ви вважаєте, чи впливає е, розвиток піратських сайтів і вла- власне поширення а, на розвиток кіноіндустрії загалом і, зокрема, в Україні?
Ну, погано впливає, звичайно. Якщо говорити про Україну, то нас особливо сильно б'є по кишені, бо, ну, фінансування і все таке, і фільми не окуповуються, і це дуже погано. І, ну, поставити себе на місце режисера, яка в тебе мотивація працювати далі, якщо ти виходиш в мінус на своїй роботі?
Ну, фактично, колега все сказала. Ну, тобто, ну, буквально, автори недоотримують свої гроші, автори бачать, що, ну, якби люди не готові платити за те, що вони роблять. Це, ну, зовсім не мотивує, скажімо так. Тому що я теж автор різного контенту і, ну, якби, хочеться бачити якийсь фідбек не тільки, що клас, ти молодець, а ще якийсь, скажімо так, поможіть відьмакові. <laughs>
Так, маю. Ну, тобто я дивлюсь час від часу фільми в інтернеті, а окрім цього є е, платні підписки, наприклад, на Megogo або на е, Netflix такого плану. Ну і, звісно, що кінотеатри, <laughs> як же без них.
А як ви вважаєте, чому зараз е, достатньо поширене це питання, що е, люди обирають безкоштовні м, там сервіси для того, аби переглянути е, фільми, серіали, але фактично є піратськими?
Мгм. Ем, я навіть не знаю, напевно, що за рахунок того, що це ніби безкоштовно у вільному доступі, можливо, через це. Ну, але фільми, якщо дивитися там, наприклад, на якихось сайтах, де є відповідна підписка, на них е, вони все-таки в кращій якості, в кращій озвучці, і в більшості саме в українській озвучці, інколи є ще й іноземна, що, до речі, дуже чудово і класно, якщо хтось вчить мову.
А як ви думаєте, е, що було б е, таким е, поштовхом для тих людей, які е, не, наприклад, не мають таких підписок або не були зацікавлені в цьому, все-таки зараз перейти на такий формат і користуватися офіційними сервісами?
Мгм. Е, можливо, якщо б в цих сервісів були ті чи інші акції, щоб могли зацікавити саме людей. І, на жаль, інколи не на всіх сервісах є достатньо Е, достатньо матеріалу, достатньо фільмів і тому подібного. На жаль, все-таки є такий мінус, що інколи в безкоштовному доступі є е, більше е, фільмів для перегляду.
А як ви вважаєте, е, чи впливає цей процес, е, саме поширення цих піратських сайтів, використання е, на розвиток кіноіндустрії взагалом і, зокрема, в Україні?
Е, Ну, в загальному це впливає все-таки, як не як безкоштовні фільми, за них е, не платяться податки такого плану. А якщо вже дивитися там, наприклад, е, інші сайти, то відповідно ти платиш за підписку, і е, це як офіційні, е, не знаю, представники <laughs> фільму не зовсім правильно, але вони все-таки платять в нашу державу ті чи інші податки такого плану. Напевно, що в цьому.
В основному піратськими використовую, користуюсь.
А як ви вважаєте, ну чому саме, наприклад, зараз такий, е, так би мовити, тренд є в тому, що люди все-таки більше надають перевагу безкоштовним сервісам?
В в більшості випадків в піратських сервісах зібрані всі фільми зі з різних платформ, наприклад, H B O, Netflix там. Тому не, наші люди не бачать резону купляти і там, і там підписку, якщо можна подивитися все в одному місці.
Як ви думаєте, чи є якісь альтернативи зараз, або що б могло б сприяти тому, аби люди все-таки перейшли на більш офіційні е, сервіси?
М, Ну, завжди є студентські підписки, навіть не знаю. Важко сказати.
А скажіть м, вашу думку щодо того, чи впливає поширення піратських сайтів на а, розвиток кіноіндустрії загалом і, зокрема, української?
Ну, вплив... звісно, впливає, бо загалом отримують менше грошей з серіалів, тих самих фільмів, але, ну, якщо говорити про кіно саме, то люди, які хочуть піти в кіно, все одно підуть до нього. А серіали так, на серіали впливає дійсно.
А на вашу думку, що б могло б посприяти у вашому випадку, щоб ви, наприклад, придбали якусь підписку? От що, що би мали бути які фактори для того, ну, можливо, якісь знижки, як ви казали, можливо, ще щось, щоб все-таки е, ви мали ту мотивацію?
Ніякі. Я- Якщо не буде, якщо буде в безкоштовному варіанті, то я буду дивитися безкоштовний варіант. А так мене нічого не переконає.
Ну, в мене є і так, і так. Тобто я маю і підписку на Мегого, там на інші там якісь, знову ж таки, сайти, але теж я можу і подивитися безплатно. Там залежить, чи є той фільм, наприклад, на, самому, на тому ж самому Мегого, чи там на якихось інших платних серв- е, сервісах. Відповідно, якщо немає, то я дивлюся на безкоштовних, але я чув, я, я читав, що там оці ейч ді резка і там ще, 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 що вона вже заблокована, тому якось так.
А як ви вважаєте, чому зараз більшість людей все-таки користуються е, або користувалися безкоштовними цими сервісами, ніж надавали перевагу платним?
Е, Бо в нас е, не було культури чогось е, купляти. Я думаю, що це пішло знову ж таки, ну, ще з часів Радянського Союзу, коли в нас, ну, в загальному такий в нас етнокод, коли ти щось маєш безплатне, і ти можеш використати це безплатне, ти, ну, бо, наприклад, в Європі все платне, та, і там за це карається, відповідно. А в нас такого немає, і, відповідно, всі дуже користувалися от тим безплатним, музика то ж саме, та, тобто всі в Telegram там слухають, в SoundCloud, хоча це доволі, типу, така важлива штука, щоб платити іменно тим людям, які роблять цю роботу, бо це не дешево. Отак от.
А як ви вважаєте, що могло б змотивувати таких людей все-таки користуватися платними підписками, можливо, якісь знижки, можливо, ще щось подібного?
Е, я думаю, що це просто, знову ж таки, має бути на якомусь вищому, типу, рівні, в плані, знову ж таки, це треба забороняти, як вже і роблять, в принципі, і також заохочувати, ну, знижки можна заохочувати, але, чесно кажучи, е, там навіть в тому ж самому Мегого підписка сімейна, вона не коштує так прям, щоб дуже дорого, тобто це там три кави там зараз, і тому я навіть не знаю, чи потрібно навіть якісь знижки. Тобто це просто потрібно виховувати в собі розуміння того, що потрібно за все платити, тим більше в сучасному світі.
А як ви вважаєте, чи впливає таке поширення піратських сайтів, використання їх на розвиток кіноіндустрії загалом і, зокрема, в Україні?
Звісно, звісно. Ну, тобто, це знову ж таки, ну, е, наприклад, е, я розумію, ф- е, що на- бо я так, ну, з кіно дуже важко, але, наприклад, я завжди собі проводжу паралель з музикою. Тобто, за кожне, наприклад, перегляд е, фільму, в принципі, як є за прослуховування музики, е, користувач, який дивиться або слухає, він віддає свою копійку. Тобто, відповідно, ця копійка не йде е, просто там в кишеню цій, цій людині. Та? Тобто ця людина, якщо вона любить це діло і вона займається, вона потім ці там гроші с- на новий фільм або на нову музику. Тому якось так. Я вважаю, що, тобто, треба дивитися, треба платити, щоб гроші крутилися отак от постійно, і наша культура буде рости і рости.
Пам'ятайте, що обираючи легальний контент, ви підтримуєте його творців та дбаєте про свою безпеку.